Я бачив тебе, і все стало інакше, світ мій завмер, бо без тебе він згасне. Ти мій мотив, мій контроль і мій хаос, та ми як вогонь і вода, нема шансу. Твій голос мені ніби трек на повторі, серце б'ється в ритм, коли ти на горизонті. Я не святий, але з тобою став краще, навіть коли ми мовчали, було справжнє. Ти не моя, але як же болить кожна твоя тінь, це мій особистий гріх. Я б кричав, та вже немає сил. Між нами любов, але хтось її вбив. Біжу за тобою, та ти як дим, торкнусь і зникаєш, мов ніч за дощем. Це не кінець, але й не початок. Ми пісня, що має закони порядку. Мене кидає вгору, мене кидає вниз, коли ти з іншим, в душі сірий ліс. Я наче герой, якого ти стерла. Твоя любов — це красива, але стерня. Я не прошу тебе вертати час, просто скажи, чи то був тільки фарс. Між нами драма, Netflix би заздрив, а я ще тримаюсь, хоч падаю раз за разом. Ти не моя, але як же болить кожна твоя тінь, це мій особистий гріх. Я б кричав, та вже немає сил. Між нами любов, але хтось її вбив. Біжу за тобою, та ти як дим, торкнусь і зникаєш, мов ніч за дощем. Це не кінець, але й не початок. Ми пісня, що має закони порядку. Не відтяк не разом, я вдячний за все. Ти була мій вибух і мій спокій увесь. Твої очі — це мапа, але без дороги. Я втратив себе десь на півдорозі. Може, ми то історія без хеппі-енду, але я все пам'ятаю, кожну сцену. Ти не моя, але залишишся в текстах, бо ти була реальною, не з контексту. Може, ми то історія без хеппі-енду, але я все пам'ятаю, кожну сцену. Ти не моя, але залишишся в текстах, бо ти була реальною, не з контексту. Тексту.